Росія неодноразово погрожувала країнам НАТО війною в тому чи іншому вигляді. Особливо це стало активно відбуватися з початком війни в Україні. Путін під час оголошення війни кинув явну погрозу, щоб країни НАТО не втручалися. З часом російська пропаганда почала розповідати, що Росія мало не воює з Альянсом, хоча це очевидно не так, війська НАТО не беруть участь у війні. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чому Росія ніколи не нападе на блок НАТО і які на це є причини. Питання нападу Росії на НАТО особливо не порушувалося до початку повномасштабної війни в Україні. Звичайно ж, Альянс, виходячи з найгірших сценаріїв, розробляв план на такий випадок, проте в публічній дискусії тут не було чого обговорювати. Ядерні держави не хочуть безпосередньо стикатися, оскільки це несе великі загрози. У свою чергу у Кремлі та російській пропаганді любили мусолити тему нападу НАТО на Росію, особливо така риторика активно запрацювала у чотирнадцятому році, навіть захоплення Криму було частково і виправдано тим, що це може призвести до прямого зіткнення із Альянсом. Водночас постійно обговорювалася і кількість ядерних ракет, якими НАТО може вдарити, і підлітний час цих ракет, останнє стосувалося скарг Путіна щодо розширення Альянсу. Показували, звичайно, й погрози, що Росія, якщо треба, у відповідь може використати ядерну зброю і з її допомогою знищувати цілі континенти. Щоправда, реалістичність нападу НАТО на Росію теж під питанням, знову ж таки через ядерну загрозу, тому вся ця риторика, спрямована на те, що НАТО може напасти, не більш ніж необґрунтований алармізм. З початком війни в Україні країни НАТО і справді почали турбуватися щодо того, а чи не нападе Росія на блок НАТО. Загрози і витрати такого рішення загалом зрозумілі, однак на початку війни порушувалося питання про те, а наскільки Путін взагалі раціональний гравець і чи усвідомлює він те, що робить. Такі питання виникали не на порожньому місці. Ще до війни в Україні багато хто розглядав цей сценарій як малоймовірний, бо він просто ірраціональний та частково божевільний. Повномасштабна війна в Україні просто відкидалася, виходячи з того, що Путіну вона просто невигідна і принесе лише одні витрати. Наслідки цієї війни можна було зрозуміти ще до її початку, і ставало зрозумілим, що ніякої істотної вигоди вона не може принести. Так і сталося, за два роки війни Росія не змогла здолати українську державу у жодному вигляді і навряд чи зможе це зробити у найближчому майбутньому. Захоплені землі ніякого прибутку не приносять, а скоріше навпаки. На додаток до цього Росія витрачає на військові дії мільярди доларів, ці гроші йдуть з російської економіки на війну, а могли б піти у більш корисне русло. Та й санкції, незважаючи на їхню відносну слабкість, все одно завдають шкоди російській економіці та скорочують торгівлю. Все це порушує питання про те, наскільки Путін раціональний гравець і усвідомлює свої дії. Проте є всі підстави вважати, що Путін ніколи не нападе на Альянс, навіть незважаючи на війну в Україні.
Головна причина цього – ядерна зброя і парасолька НАТО над країнами Альянсу. Основною статтею НАТО є п'ята стаття, яка гарантує, по суті, членам Альянсу безпеку, і що у разі агресії проти їхньої території на їхньому боці виступлять усі члени блоку, зокрема особливе положення займають три держави – Сполучені Штати, Франція та Великобританія, оскільки саме вони мають ядерну зброю. Напад на будь-яку країну НАТО означатиме війну з трьома великими ядерними державами. А якщо це зробить ядерна країна, така як Росія, це взагалі може призвести до ядерної війни між сторонами. Саме концепція взаємного гарантованого знищення і гарантує ядерним державам, що вони не воюватимуть один проти одного. Концепція говорить про те, що обидві сторони мають такий запас ядерної зброї, що у разі прямого конфлікту обидві сторони просто зможуть знищити одна одну, і таке протистояння безглузде, оскільки переможця в такій війні не буде. Тому з більшою ймовірністю ні Росія на НАТО не нападе, ні НАТО на Росію. Чи можна вважати Путіна раціональним гравцем? Ймовірно так, по-перше, Путін напав саме на країну, яка знаходиться поза блоком і не має щита НАТО. Україна і стала жертвою, тому що знаходиться за межами блоку, сусідні країни Балтії також могли б стати жертвою агресії, але вони перебувають у блоці НАТО, тому й не стали. По-друге, за два роки війни стало зрозуміло, що рішення Путіна напасти на Україну було помилковим, проте відступати Путін вже не хоче. Так чи інакше, але рішення йому на той момент могли здаватися раціональними за даними, які йому надавали. Тому напад на НАТО навряд чи здається ймовірним сценарієм принаймні зараз. Ризики конфлікту між сторонами, звичайно, зросли в ході війни в Україні, проте вони не такі великі. Ще одна причина – це просто відсутність реальних сил для нападу на НАТО. Російська армія була суттєво переоцінена після нападу на Україну. Якщо до війни її багато хто називав навіть на Заході другою армією світу, то після початку війни стало зрозуміло, що російська армія не має тієї ваги, яку намагалися демонструвати. Через два роки війни вона почала заходити в глухий кут, жодна зі сторін на даний момент не може зробити суттєвий прорив. Сил та засобів просто для цього недостатньо і є можливості лише проводити локальні наступальні кампанії. За підсумками всього цього стає зрозуміло, що російська армія в жодному разі навіть не зможе тягатися з країнами НАТО, оскільки не змогла здолати свого сусіда із слабкою економікою і не найсучаснішою армією. А через два роки війни Росія втратила свої найбоєздатніші підрозділи, при тому, що жодна країна НАТО не брала участі у війні, тобто блок максимально зберіг свою армію. Стало очевидним, що російська армія не годиться навіть для локальних конфліктів, не те що для якихось масштабних.
Між блоком та Росією існує колосальний технологічний розрив, наприклад, авіація країн НАТО в десятки разів більше і вона набагато ефективніша за російську. Знову ж посилаючись на досвід військової кампанії в Україні, Росія навіть не змогла впоратися з досить застарілою системою П П О України, яка була на початку війни, і складалася переважно з радянських буків і С триста. Наступна причина про те, що в принципі російські амбіції завжди тяглися в основному на пострадянський простір, і сам Путін мислить саме в таких категоріях. Після розпаду С Р С Р Росія себе переосмислила як регіонального гравця і загалом їм і почала бути. Незважаючи на те, що їй дісталася низка преференцій від Союзу у вигляді ядерної зброї та становища в ООН, Росія все-таки має набагато скромніші можливості та амбіції на світовій арені. Навіть незважаючи на всю риторику Кремля, дії в основному завжди були спрямовані на пострадянський простір без країн Балтії, з чим у Кремлі начебто змирились. У сфері інтересу Кремля завжди були насамперед Україна, Білорусь, Грузія, Молдова, Казахстан тощо. Саме ці країни займали пріоритет у Москві, і жодна з них не перебуває у блоці НАТО. Хоча Україна та Грузія туди прагнуть, а Москва намагається цього не допустити. Чи є шанс, що п'ята стаття НАТО не спрацює і після нападу Росії на країни Східної Європи реакції не буде? Чисто теоретично така можливість існує, хоча вона, звичайно ж, невелика. Однак суть стримування полягає у тому, що ні Росія, ні інші країни навіть не захочуть перевіряти таку можливість через ризик удару у відповідь і ядерний конфлікт. З моменту створення НАТО таке стримування спрацьовувало і в найгарячіші фази холодної війни, і в найнепростіші моменти нинішнього протистояння. Чи є якісь загрози НАТО від Росії? Звичайно ж є. Перш за все, це гібридні загрози, а не прямий напад на Альянс. Росія багато років, так чи інакше, але веде гібридні війни або конфлікти з різними країнами. І проти країн НАТО також може їх проводити. Наприклад, на початку війни Москва намагалася чинити тиск через нафту чи газ, проте загалом Євросоюзу вдалося серйозно відмовитися від російських енергоресурсів. Росія намагається створювати кризи відносин між сторонами. Наприклад, є свідчення, що акції зі спалюванням Корану у Європі були ініційовані Росією, щоб напружити відносини з Туреччиною та арабським світом. Росія нещодавно почала використовувати африканських біженців для прориву кордонів європейських країн, через це Фінляндія закриває свої кордони, роками раніше таким же методом користувався і Лукашенко. Подібні методи можуть бути ефективними для розгойдування конфліктів у суспільстві та створення напруги. Більше того, блок НАТО не знає, як на них реагувати, під п'яту статтю це не підходить, зрозуміло, але відповідати на погрози якось треба.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Росія не збирається нападати на НАТО і навряд чи це робитиме. Такий напад стримується ядерною парасолькою НАТО, яка поширюється на весь альянс, та доктриною взаємного гарантованого знищення. Більше того, Росії на даний момент взагалі не вистачить військ навіть для початку ефективної кампанії, оскільки армія Росії істотно виснажилась на українських фронтах. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.